Цікава математика утворення чисел другого десятку. Ти добре рахуєш до 10? Давай порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10 паличок. Зв'яжемо ці 10 паличок в один пучечок. І отримаємо десяток. Ти бачиш 10 паличок або десяток. Скільки десятків на екрані? Один десяток. В давнину десяток називали дцять. І сьогодні ти дізнаєшся, які числа утворюються після 10. Якщо на один десяток дцять покласти одну паличку, вийде 1 на дцять – 11. Якщо покласти дві палички, вийде 2 на дцять – 12. Якщо три палички, вийде 3 на дцять – 13. 4 на дцять – 14. 5 на дцять – 15. 6 на дцять – 16. 7 на дцять – 17. 8 на дцять – 18. 9 на дцять – 19. Якщо ми покладемо іще одну паличку на новий пучечок, у нас вийде нове дцять. І утвориться нове число. Дцять і дцять. 2 дцять. Значить, наступне число після 19 – 2 дцять. 20. А тепер порахуй до 20 самостійно.